І так, у липні 2025 року пенсію будуть рахувати вже по-новому, згідно пенсійної реформи. І так, починаючи з липня, вже запрацює нова пенсійна реформа і вже відома формула розрахунку балу, з якої буде враховуватись сума пенсії. З нової формули головне це порахувати, скільки у людини балів, а потім помножити це на вартість самого балу. Якою буде вартість бала? Формула передбачає, що вартість бала має дорівнювати 30% від середньої зарплати за минулий рік і поділену на 4200 балів. Тобто йде прив'язка до ідеального усередненого показника. Тут також буде враховувати зарплата, з якої вже вирахували податки. Тобто вашої зарплати, з якої було сплата пенсійний фонд. І так, за такою формулою у 2024 році вартість бала могла б для всіх дорівнювати приблизно 80 копійок. Якщо їх помножити на 4200 балів, то можна отримати страхову частину в розмірі 3360 гривень. Якщо до цієї суми додати базову частину в розмірі 1848 гривень, то разом отримаємо 5208 гривень. Це пенсія за новими правилами при умові, що стаж у вас 35 років і ви отримували середню зарплату протягом життя. Але не так сталося, як гадалося. Поки триватиме перехідний період, уряд буде встановлювати вартість балу в ручному режимі. Тобто не 80 копійок, а трішки нижче, ніж прописано у формулі. Бо, як зазначає уряд, у бюджеті немає фінансового ресурсу, щоб перевести на нову формулу усіх і одразу. Тоді питання, а навіщо тоді впроваджувати оцю пенсійну реформу, якщо у вас немає грошей на виплату згідно розрахунків по цій формулі? І зазначається, що до 2030 року при визначенні вартості балу буде застосовуватися коригуючий коефіцієнт фінансової стійкості, який буде переглядатися щороку з 1 березня. Тому пенсії піднімуть не всім і не так сильно, як можна було б очікувати. Це все очікувано і грошей немає в бюджеті, формули вони впроваджують, і пенсійна реформа вже буде працювати з 1 липня, але буде працювати не так, як розрахував пенсійний фонд. Взагалі нічого не зрозуміло, навіщо все це реалізовувати і запускати. До того ж, під час переходу на нову формулу зникнуть різноманітні доплати і дотяжки, в тому числі зникає таке поняття, як доплата за понаднормовий стаж. Але це має бути невідчутно за рахунок збільшення страхової пенсії і додавання до неї базової частини.
Ви знаєте, аби не вийшло як під час реформи у 2017 році, багато пенсіонерів пам'ятають, як тоді майже всім осучаснили зарплату, що підставляє цю формулу розрахунку, але при цьому непомітно урізали коефіцієнт стажу. Як у нас це все полюбляють робити, однією рукою дають, а другою забирають. Наприкінці цього відео прошу підписатися вас на канал Банківський клуб та написати в коментарях вашу думку щодо оцієї пенсійної реформи. І як ви думаєте, пенсію буде збільшено, чи все ж таки пенсія залишиться на тому рівні, яка була, або взагалі зменшиться? Всього найкращого.